Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов, і сьогодні я з Олексієм Якубіним, незалежним політологом. Тепер ви можете бачити його не тільки в національному марафоні, а ще й в мене на каналі. Олексій, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Дмитро. Як завжди, дуже дякую за запрошення.
Друзі, це душніли про політики, душим про політику, такі цікаві теми відкриваємо з інших сторін, для вас буде корисним. Олексію, сталася така подія на Росії, підбили літак Іл сімдесят шість, і російська пропаганда говорить, що там були наші військовополонені, а Україна не, не дає ніякої відповіді такої остаточно, чекає фактів, але в мене на каналі більшість майстринь сказали, що там не було військових, там були е, ракети, які летіли, прилетіли для підзарядки росі... орківських установок. Що ти скажеш?
Ну, по-перше, дивися, мені здається, що ця історія, вона нам показала, а, ну, таку, це такий своєрідний комунікаційний навіть кейс, я б навіть сказав.
Угу.
Вчора а, вся блогосфера, знаєш, задавалася, ну, ми бачили ці питання, так, а що там відбулося, да? Тому що, а, от що цікаво, що а, Росія одразу дуже швидко почала вкидати різні меседжі там про те, що це були військовополонені, збили, західної зброї і так далі. І зрозуміло чому. Тому що Росія, по суті, цей кейс, наскільки я бачу, вона збирається використати, по-перше, для того, щоб оголосити, чому вони не хочуть далі продовжувати обміни, а складається враження, що вони не хочуть їх продовжувати. Да?
Угу.
І, згадай, останній обмін, який відбувся, він взагалі відбувся багато в чому завдяки Об'єднаним Арабським Еміратам.
Так.
Да? А, а, і тут є питання з приводу цього обміну. А другий момент, вони хотіли використати цю історію а, для, на західному, в першу чергу, напрямку, для впливу на уряди західних країн, що дивіться, як ви можете давати Україні зброю, якщо вони таке роблять.
Угу.
От бачите, там прям збивають а, з військовополоненими, да, як вони розповідали, літаки і так далі.
Угу.
Нюанс в чому? От мені здається, що тут треба зробити нам теж певні висновки, а, бо, як мені здається, комунікаційно у нас теж були проблеми а, з обговоренням цієї історії.
Угу.
Зрозуміло, що це дуже важка емоційна історія.
Так.
А, військовополонені, да, а, ми це все чудово розуміємо, є їх родичі а, і так далі. Росія це теж чудово розуміє.
Угу.
А, але, поміть, у нас була така історія, я б її назвав так, що ті, хто мав говорити, вони великий час мовчали, а ті, хто всі решта, вони говорили.
Угу.
І тому, от, мені здається, у частини людей, знаєш, було враження, що взагалі, а що ж там від, реально відбулося? Ну, тобто, і частина людей, знов-таки, орієнтувалася на те, про що говорили різні російські інформаційні канали, які вкидали там списки, там ще щось, псевдосписки, неважливо, да?
Так.
От, от в чому проблема. Тобто, дивися, от це одна з проблем. Тобто тут треба робити висновок. А з того, що якщо відбувається подібна історія, комунікація має бути миттєвою. На російські вкиди мають бути одразу відповіді, а не а, така, ну, навіть відповіді в тому розумінні, от як ви лише ввечері з'явились, да, що ми проведемо міжнародне розслідування, всі структури цим займаються і так далі. От хоча б якогось такого формату, бо вони з'явились лише ввечері.
Ти розумієш?
А Росія вже, знаєш, ску-, наговорила купа всього і ще сказала, що нам не треба міжнародне розслідування, ми все знаємо самі.
Таке абсо- а, абсолютно вірно. Так, дивися, з приводу того, що там реально відбулось, а, на жаль, я тобі так хочу сказати, я думаю, що ми про це не довідаємось. А чому? Тому що Росія не допустить міжнародних, ми розуміємо, а, представників а, да, до, того, до місця а, цієї аварії, ну, тобто до місця, а, де впав цей збитий літак. А ми можемо тут спиратися лише на заяви російської сторони про те, хто там був, що там було, що везли чи не везли.
Угу.
Ми розуміємо контекст, який це відбулось, коли росіяни останніми тижнями просто почали настільки сильно обстрілювати Харків, Харківщину і так далі. Зрозуміло, що ми теж, ну, українська сторона намагається відслідковувати все, що там звідси перевозиться і так далі.
Так.
Да? Ну, тобто, а, і тому Росія, очевидно, буде далі намагатися на цій темі а, спекулювати.
Спекулювати.
Так?
Так.
А, тут є який момент, що а, зрозуміло, що, скоріш за все, оці списки, псевдосписки, які поширювалися, а, ну, ми, ми теж розуміємо, що а, велике питання, чи ці люди повернуться тепер, якщо вони навіть не були на цьому літаку. Ну, ти сам чудово це розумієш.
Так.
А, і це, в цьому є так, в цьому є певна трагедія, що така спекуляція використовується навколо темі обмінів. Я думаю, що, скоріш за все, Росія, вона і до того хотіла, щоб цей трек з обмінами закінчити. І от, скоріш за все, вони будуть тепер це використовувати для того, щоб цей трек е, закінчити.
Угу. Ну, це ти слушно говориш, що вони це будуть використовувати, але вони вчора го-, там о-, о-, оприлюднили списки, де були люди, які вже об'є-, о-, о-, об-, обміняли раніше.
Абсолютно вірно.
Тобто вони все, ну, але це Росія, і не можна вірити нічому, що йде з їхніх вуст. Тому поживемо, побачимо, але дай Бог, щоб всі військовополонені залишились живими, щоб їх якось об'єднали, нехай з Арабськими Еміратами, з Катаром, з, з ким хочуть, аби але об'єднали.
Абсолютно вірно. З ким, ким завгодно, так.
Да, але об'єд-, але їх повернули. Але якщо це зробили українські Збройні Сили, то це дуже велика, як тобі сказати, перемога, тому що це на території Росії підбили дуже важливий літак, який може вів, віз боєприпаси. Може. Подивимося, побачимо, почекаємо якусь інформацію. Олексію, далі рухаємося з тобою. Я прочит... Мені потрапила на очі така інформація від передової правової ініціативи, що якби вибори, вони робили це в кінці грудня, дослідження, і ось я прочитав, що якби вибори проводились плюс-мінус через тиждень, ну вже вони мали би пройти до парламенту, то в парламент би пройшли такі політичні сили. От уяви, не буду брати вибори, сказали майже двадцять відсотків, партія Залужного майже дев'ятнадцять відсотків, блок Зеленського тринадцять, тринадцять відсотків, важко відповісти дванадцять з половиною відсотків майже, партія Юрія Бойка майже сім відсотків, Європейська солідарність п'ять з половиною відсотка, зіпсують бюлетні п'ять відсотків, там інші, Батьківщина чотири-п'ять відсотків. Давай, по-перше, розкладемо про вибори. І взагалі, як тобі ця статистика, як тобі ця реакція людей? Ну?
Ну, дивися, по-перше,
Притула, до речі, Притула не проходить в парламент за їхніми, ну, їхніми інформацією.
Дивися, ну, по-перше, тут важливий є нюанс, да, що, звісно, поки у нас вибори не відбуваються, і, а, так, і парламентські вибори взагалі мали б відбутися ще в жовтні місяці минулого року, так, тобто вони не відбуваються.
Ні.
Але тут є нюанс, що Конституція, зважаючи на те, що Верховна Рада є законодавчим органом влади, вона дозволяє, да, через воєнний стан пролонгацію органів, ну, тобто дія, ді, дії діючого парламенту.
Мгм. Так.
Я навіть вже неодноразово говорив, що, на мою думку, так може виникнути історія, знаєш, як колись в Британії був довгий парламент, в британській історії, тобто парламент, який до, через різні катаклізми навколо довгий час от працював, да, от у нас може теж скластися історія з довгим парламентом.
Мгм. Проходить.
Хоча, як, як, якщо подивитися на деяких депутатів, не всі з них хочуть далі бути в цьому довгому парламенті, <laughs> а деякі вже хочуть швиденько звідти піти.
Да-да.
А дивися, якщо говорити по цим результатам, і я так хочу сказати, зрозуміло, що будь-які е, опитування під час війни, вони відносні. Ми багато що не знаємо. Ми не знаємо реально, яка, ну, скажімо так, знаєш, для того, щоб гарно побудувати вибірку, потрібно чітко знати соціально-демографічний склад населення. Зрозуміло, що через війну а велика кількість людей виїхала туди-сюди, тут, тут є нюанси, да? Тобто я думаю, що вибірка тут є умовна, але певна тенденція тут, я думаю, є присутня. Ну, по-перше, дивися, велика кількість людей не готова брати участь в виборах. Це проблема. Тобто, якщо порахувати оці дванадцять відсотків, да, які там не визначились, чи які не прийдуть, там двадцять відсотків, то це більше третини, а може і більше, які не, не брали б участь в виборах. Це для політики, а, демократичної, це є проблема. Давай так скажемо, тому що у нас і так всі попередні вибори, якщо ми подивимось на парламентські вибори, у нас знижувалась явка.
Так.
А, і для влади, знаєш, на перший погляд видається, ну і що, ну знизилась там на пару відсотків, але в реальності це створює проблему, що після того будь-який орган, який формується з ниж, більш нижчою явкою людей, які прийшли на вибори, він буде, ну скажімо так, менш сприйматися навіть тими, хто не голосував.
Менше підтримки, менше підтримки.
Да, менше підтримки, менше, менше легітимності. Да? Вони будуть казати, а, так ми за нього не голосували.
Да.
Ну, тут питання, що ви не голосували, але е, от такі моменти будуть. Другий момент, дивися, який ми можемо побачити. По-перше, десь люди, оцей шок двадцять другого року почав е, минати, да? І ми бачимо, як почала, наприклад, змінюватися підтримка президента, його політичної сили. А умовно ми бачимо, що, знов таки, зараз ніхто не говорить, в цій партії немає партії Залужного, да? Але а, обговорюється тема, що може бути якась партія військових, да?
Ну, секундочку, Альош, дивися, але «Слуга народу», тут окрема партія, є партія Зеленського, блок Зеленського, а є окремо, а окремо «Слуга народу», і там один і шість відсотка.
Десь це теж... А є, так, так.
Підтримати.
Ось, бачиш, да. Ну, тобто, ну, «Слуга народу»
Ну, Кличко, Притула, Голос, Разумков, Гройсман, Арестович, Довіра, Самопоміч, Наш край, партія Дія, і ще нижче, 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 і партія Бутусова взагалі, ну там вони. Да.
там не проходять, да. А дивися, ну, тобто, а, але в будь-якому випадку, по суті, ми бачимо, що партія президента, от я не просто казав партія президента, а «Слуга народу», як мені здається, до цього часу їм так і не вдалося стати, скажімо так, знаєш, партією самої по собі. Ну, тобто, коли люди готові підтримати «Слугу народу», не тому, що це партія пов'язана з Володимиром Зеленським, а просто тому, що це «Слуга народу», умовно, да?
Так.
Ми бачимо, що все рівно у нас зберігається оця модель у людей лідерську партії лідерського типу.
Угу.
Люди готові голосувати за партії, де вони е, підтримують лідера. Якщо цей лідер, умовно говорить, голосуйте за мою партію, люди готові за неї проголосувати. Да? Знов, знов, поміть, ця модель зберігається із Залужним, та сама от ця історія, да?
Блоком президента.
А, бло, да, блоком президента. А, з приводу Юрія Бойка, дивися, історія в чому? Ну, його група, ти знаєш, вона залишається в парламенті зараз, а, група Бойко.
І, секунду, люди, я, чесно кажучи, я був переконаний, що Юрій Бойко більше не пройде в парламент.
Так, дивися, дивися, секунду, Дім, але дивися, але не просто так Арестович намагався теж е, війти умовно в цю нішу, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, що О П З Ж на останніх виборах вони займали друге місце, а це е, мова йде про мільйони людей.
Так. Угу.
Тобто ці ж люди, велика кількість нікуди не ділась. Вони могли переїхати.
Хто вибив Арестовича з ніші партії регіонів?
Дивися, хтось з них переїхав туди-сюди, ну, по країні, але а, шок минув перших а, да, днів. І зрозуміло, що, от я думаю, цей рейтинг, ці, ну, скажімо так, якби ці вибори були, да, а, партії Бойко, вони якраз з цим пов'язані. Тобто Арестовичу, бачиш, не вдалося, виходить, якщо дивитись на це опитування, зайти в цю нішу.
Не виходить.
Хоча він намагався. Ну, давай так скажемо, він намагався різними, різними моментами. Ну, зараз, знов-таки, він взагалі за межами України перебуває, і відкрите питання, наскільки звідти можна а, да, дійти. Дивися, з приводу Петра Порошенка, а, ну так, у нього є його ядерний виборець. Ну, прав, ну він справді є. Ну, да, тобто, я думаю, що для багатьох проєктів, типу як Притули і інших, інших, оце ключовий конкурент. У Порошенка є цей виборець, а, тобто а, ті групи, можливо, хотіли б зайти а, да, на нішу цього а, проєкту, але важко, важко дається. Знов таки, я, до речі, не виключаю, що тут, от, ну, знов таки, ми ж розуміємо, що це гіпотетичне, да, опитування, бо може бути різна інша конфігурація. Але я не виключаю, що, а, наприклад, Тимошенко і Порошенко, вони взагалі можуть в майбутньому об'єднатися.
Так.
Ну, я, я не відкидаю такого сценарію, да, тому що у Юлії Володимирівни, це відомо, а у неї, вона добре вміла працювати з виборцем а, маленьких сіл, містечок.
А, да?
Да, і у них на двох буде десять відсотків, це багато.
Так я тобі про це кажу. Я не виключаю подібних альянсів. На перший погляд, зараз хтось може сказати, що це, а як, ну як же ж так, воно ж неможливо, але можливо, українській політиці і не таке можливо.
Все можливо. Українській політиці можливо все, тому що у нас немає тяглості історії, немає партій, немає ідеології.
І партії постійно змінюються. От дивися, от тому і партії лідерського типу.
Так.
От знову ми повертаємось до ключового моменту. Люди готові голосувати за конкретну людину, яку є на першому місці, яку, з якою вони асоціюють партію. Розумієш, тобто,
Якубін, я не можу тобі зараз сказати, але дивися, відмінили мажоритарну систему, але в будь-яких, у більшості демократичних країнах мажоритарна система є первинною ланкою їхніх там парламентів. По суті, у нас її нема. Тобто, якщо немає мажоритарки, то все остальне лідерського типу виходить.
дивись, Дім, ну не зовсім так. А, мажоритарна система, особливо мажоритарна система абсолютної більшості, вона може сприяти формуванню двопартійної системи. Є так званий закон Дювірже, був такий французький політолог, який, досліджуючи виборчі системи Сполучених Штатів Америки і Великобританії, він дійшов висновку, що якщо ці системи там енну кількість циклів функціонують, тобто на, на рівні мажоритарних є округи, в яких обираються кандидати, рано чи пізно це призведе до формування двох, ну тобто там є і інші партії, але дві ключові партії, от формуються дві ключові партії.
Так.
Ну, в Британії свого часу це були консерватори і ліберали, а потім, а після Другої світової війни це стали консерватори і лейбористи, тобто ліві, да?
І лейбористи.
І вони так, поміть, і ця модель, вона, в принципі, майже до цього часу зберігається.
Так.
Хоча там є там виклики там, від третьої політичної сили, але все рівно ця модель зберігається.
Там підмирає, підмирає система, підмирає, вона якась досконала.
Да. Підмирає, але функціонує. В Сполучених Штатах Америки так само. Знаєш, як колись це називали дослідники американської політичної системи, вони говорили так: архаїчна, але адаптивна.
Mm.
<laughs>
Ні, ну, може вона е, ретроспек... е, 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 показує зріст суспільства, розумієш? Тому що погляди людей міняються, і вони міняються відносно там ер, там, ер технологій, там, війни, всього. І може зараз, знаєш, як буває, люди розділилися між лейбористами і, демо, і там, демократами, і вони між собою там ділять. А в нас же ж, знаєш, типу, ой, так Юля красива, ой, там в мене сусідка колись, колись там сусідка одна, мама їй, мама їй каже, боже, Янукович такий носик красивий, носик такий красивий, буду голосувати за Януковича.
О!
Ти розумієш? Ну це ж дико. Ну дико. Ну дико голосувати за носик, за гетьмана, за молодого, за прогресивного, за красивого. Ну це ж взагалі, ну ти ж розумієш, що це ми наче живемо в, в реальності не двадцять першого століття. Але в Україні наче варіантів немає. Тобто все одно ці люди проходять, якщо Бойко проходить знов. Людина, про яку говорили, що там і те, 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 і проросійське, і завозили, те, і Медведчук. Я не знаю, я дивуюся. Тобто, дивись, весь, весь питаємо, тобто його електорат це хто? Проросійський чи російськомовний просто?
Ну, дивися, я вважаю, що якщо говорити про виборця Бойка, то, скоріш за все, це, що підкреслю, люди, які частина голосувала за О П З Ж десь, а, і плюс, ну, тобто, частина з них, можливо, а, це ті, хто, наприклад, був розчарований або продовжує розчаровуватись в діях нинішньої влади, всі, ну, називаємо так, правого спектру, в тому числі політичного українського.
О, якщо, якщо вірити, що, ну, їх же міг переманити в свою партію, наприклад, за-, проголосувати за себе Залужний. Тому що З С У мають на-, е, типу, рейтинг це.
Десь, де, десь частину, так, так, дивися, десь частину, я думаю, що так воно і є, але тут теж є нюанс, давай так скажемо. От я неодноразово про це говорив, що а, опитування, які проводяться до виборів, і опитування, які проводяться під час виборів, вони можуть носити досить різний момент. Да? Тобто а, вибори, давай не забувати, вони зазвичай мобілізують, а, і, ну, і в наша практика це теж про це говорила. І, по-друге, вибори поляризують суспільство набагато гостріше. Ну, ми це бачимо по всіх наших сусідах.
Так.
Тому, тому під час виборів ми можемо побачити тут навіть, я б сказав би, таку кристалізацію трошки, можливо, навіть іншу, ніж ми зараз бачимо. Mm. Да? Тобто, але в будь-якому випадку, дивися, я вважаю, що е, всі ці моменти, ну, на їх треба зважати, бо е, в суспільстві змінюються тенденції. От насправді. І ми можемо це чітко говорити. І я думаю, що і влада це має враховувати. От я неодноразово про це казав, що, а, можливо, бачиш, от той модель, як працює, ну, скажу таку, можливо, це не те, що критика, як порада навіть, да, працює як єдиний марафон, можливо, вже зараз не заходить людям.
Да.
І ті люди, які переважній більшості там присутні, да? Ну, тобто, які вважали спікерами, а, ну, от не заходять і все. А, тут треба думати про якесь для влади зміну розширення інформаційної політики. А, ну, от, от, от про це треба думати, а не те, що от якщо ми, от, знаєш, ця модель працювала в двадцять другому році, то тепер має далі працювати. А так не виходить. Е, от, ситуація змінюється.
Льош, давай я тебе запитаю так, ти взагалі довіряєш соціології будь-якій?
Ну, дивися, я, я взагалі член е, САУ, Соціологічної асоціації України, тобі хочу сказати.
<laughs> Ти як член, ти не можеш піти по
Є така, і, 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 і це, ні, ну, це авторитетна структура, там вони, е, знаєш, е, ну, тобто вони там, ну, є структури, які з ними пов'язані, центри. Тобто соціологія, ну, це наука, да, е, такого позитивістського типу. А якщо говорити про опитування, е, ще раз підкреслю, в умовах війни, я, я сказав, що тут є свої нюанси. І давай, давай ще не забувати, що частина людей, е, і це великий момент, а вона може взагалі приховувати.
Мгм.
От, наприклад, та частина, яка говорить, що вони не можуть визначитись, насправді це можуть ті люди, які будуть, які мають вже за кого голосувати, але вони бояться це сказати а, через суспільний осуд а, чи ще щось.
Мгм. Да.
Знаєш, вибори, Да, нюанс в тому, що а, вибори, особ...
Або бояться.
ну, от, скажімо так, це ж завжди теж чимось нагадує релігійну процесію. Да? От людина, яка приходить, от згадай навіть, як це побудовано, от ти заходиш на виборчу дільницю, висить прапор, кабінка, яка теж там з прапором, му, а, ну, може, може бути, да, да, абсолютно вірно.
Так. Музика, пиріжки.
Тобто ці фото кандидатів, представник, да, це створює таку релігійну атмосферу. І людина потім заходить в кабінку, і вона там має визначити зі своєю совістю. Ну, хіба це не нагадує е, таку, знаєш, квазірелігійну?
Ага. <laughs> І це нагадує In God We Trust, да, in да.
Так і, а, ну, ну, так воно і є, да? Тобто це така дуже така, знаєш, процед... ритуал, я б навіть сказав, який, ну, має квазірелігійне коріння. А що я віддаю, я, я свою совістю маю поговорити і там відмітити кого, і нібито я за нього беру або за неї відповідальність.
Да. Льош, д- я тебе хочу спитати, під кі- ми вже в фіналі нашої програми, е, дивися, коли вибори можуть бути? На твою думку, ти як політолог.
Дивися, хороше питання. Я так хочу тобі сказати. Я думаю, що президентські вибори можуть бути і в цьому році.
Мгм.
Ну, тобто я розумію, що а, да, ну, ми чули ключові зараз меседжі, що, ну, через в, ну, цей рівень, да, небезпеки і так далі, їх не можна проводити, але я не виключаю, що як тільки складеться можливість, ну, трошки знизиться рівень ескалації, а я думаю, що якесь таке вікно а, може відкритись в другій половині або ближче до другої половини цього року, я думаю, що це питання стане. Ну, а в першу чергу для президентських виборів. І я поясню, чому.
Ну, да, для легітимності. Це дуже важливо для легітимності, тому що...
Для, це важливо для легітимності, це раз. По-друге, є і конституційні нюанси. Тобто з парламентом тут нібито все зрозуміло, але з президентом тут є інший момент, що ти знаєш, що взагалі-то президент не відноситься до якоїсь гілки влади.
Да.
Це раз. А, а по-друге, ну, в Конституції напряму немає заборони на проведення виборів президента. Є на рівні законів.
Мгм.
На рівні законів. Але, але щодо президентських виборів, тобто якщо щодо парламентських, там є пряма заборона. Ну, тобто, що під час воєнного стану вони не проводяться, а якби пролонгується діяльність Верховної Ради. А от з приводу президентських є... Тобто тут, якщо ми говоримо так гіпотетично, да, про проведення виборів президента, потрібна просто зміна закону, не Конституції.
Е.
А Конституцію під час воєнного стану ми, ми не можемо змінювати.
Мгм. Тобто, а Верховну Раду ти не пл-, не бачиш в цьому році можливості?
Ну, мені здається, що до тих пір, поки діє воєнний стан, це не є можливим. Ну, Конституція це, давай так скажемо, от якщо уважно її читати, то там є якби прямий такий меседж.
Е, і наостанок хочу тебе запитати про таке. От дивися. Е, за цими ми просто взагалі беремо, виходить таке, ну, рандомне дослідження, але воно все-таки в будь-якому випадку показує серединку на половинку, температуру по лікарні і хоч якийсь погляд. Давайте не будемо сто відсотків довіряти, а це просто про можливості. От дивіться, е, блок Залужного, партія Залужного, як я сказав, майже дев'ятнадцять, блок Зеленського тринадцять, партія Бойка щ-, майже сім, Європейська солідарність майже шість і Батьківщина чотири з половиною. Якщо об'єднати партію Бойка майже сім, плюс Порошенка майже шість, нехай це вже тринадцять, і Тимошенко це вже, е, майже вісімнадцять, то це більше, ніж у Зеленського, і майже більше, ніж у Залужного. Я тебе запитую, такий блок, як Партія регіонів Бойко, Тимошенко і засновник партії регіонів Порошенко, чи можуть вони об'єднатися?
Ну, в українській політиці, ти сам чудово розумієш, може бути все.
Це велика сила, це вісімнадцять відсотків.
Да? І, звісно.
Це навіть, якщо навіть не довіряти цій соціології, але вони можуть об'єднатися. Така ширка, це ширка, пам'ятаєш, була така ширка, така широка коаліція.
Ну, дивися, а, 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 дивись, дивися, дивися. Так, а дивися, але нюанс в тому, що це, знов таки, звісно, під час виборів ніхто цього не буде робити.
Війна.
А, ти сам чудово це розумієш. А після, ну, тут можливі різні обговорення. Ну, українська політика знала різне. Ну, дивися, я тому тут не можу, знаєш, одразу сказати, ні, сто відсотків ні.
Да. Угу.
А, знов таки, у нас не просто так, поміть, час від часу, вже навіть зараз, в цій конфігурації влади, яку ми маємо, закидається тема про там уряд національного порятунку.
Так, так, так.
А, ну це ж не просто так, да? Ці виникають такі дискусії, щоб уряд, який би об'єднав всі політичні сили, які є у владі, всі, да? Ну от десь коріння тут можуть бути і в, і в цьому ракурсі. Знов таки, але це гіпотетична ситуація, ти сам чудово це розумієш.
Тобто ця, так. Тобто навіть ця соціологія показує, що ширка нова можлива, і вони шукають можливості, тому що це влада, правильно?
Дивися, ну, знов-таки, політичні сили, так, вони можуть об'єднуватися, вони можуть сказати, що от в цьому контексті ми об'єднуємось, тому що, ну, це потрібно там для державного порятунку. Можуть, можуть.
Тобто і навіть зараз вони можуть об'єднатися, правильно я зрозумів?
Дивися, от зараз тут є нюанс, тому що, як ми побачили дискусію про уряд національного порятунку, я не побачив, е, да, що таку готовність е, об'єднатися умовно всіх, е, да, навколо цієї ідеї. По-перше, я не впевнений, що і влада готова на неї піти, ну, діюча влада. А, тому що це об'єднати, ну, тобто запропонувати, е, наприклад, там місця в кабінеті міністрів. Ну, уявимо собі, Петро Порошенко ким буде? Прем'єром, міністром закордонних справ?
То він закордонну справу вже був багато разів.
Так, ну, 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 наприклад, може він ще раз захоче. Ну, тобто, ти розумієш, а для влади тут, а, тобто, нібито воно б і хотіли б як, якось розділити відповідальність, так? А з одного боку, а з іншого боку, ну, є складнощі.
Ну да. Олексій Якубін, я думав, що ми рятуємося від минулого. <laughs> Знаєш, типу, порятунок єдності, рятуватися від нашого минулого, від тих всіх олігархів, які керували державою раніше, щоб жити по-новому. Це не лозунг, а жити інакше. <laughs> Давайте я, я зміню жити інакше. Я не знаю, ми з тобою сьогодні реально, люденьки, подумайте, яка це тема. ВИБОРИ, вони зараз покажуть, просто, просто дивіться, це все підеться, підуть маніпуляції. Чому ми взяли питання виборів? Тому що ВИБОРИ по всьому світу, сімдесят країн чекає турбулентність виборів.
Так, рекорд. Це рекорд за даними Econ, The Economist, в цьому році світ обирає.
Рекорд. Да.
Ніколи ще таку велика кількість країн одночасно в один рік не проводила ВИБОРИ.
Окей. Ну, я думаю, що ми переживемо це, пане, правда, Олексій Якубін?
Так, звісно.
Це був прекрасний незалежний політолог Олексій Якубін. Ви його бачите в мене вже не перший раз. Дякую, Олексію. Було завжди цікаво і незалежно, і це якась окрема думка, зовсім інша думка, ніж ви бачите скрізь.
Дякую тобі, Дмитро.
Олексій, дякую тобі. До зустрічі.
Дякую тобі, Дмитро. До зустрічі, як завжди, дуже приємно. Душніли про політику.
Душніли про політику, не забувайте, пам'ятайте.